Всім привіт! Сьогодні ми підводимо ітоги конкурсу за цукерки. Ну і що ж, ми визначили трьох переможців. Ну, вибір був не дуже тяжкий, тому що у нас всього-навсього 6 підписників. Ну що ж, перше місце зайняв мій друг Бодя. Ну, повітаємо його в цьому. Він самий перший був, підписався на наш канал. Ну, ой, він скидувався на подарунки, тому відповідно він отримує приз. Наступний, хто був підписався, то це наш однокласник Жека, але він трошки дивний, схопив свій приз і почав дуже далеко тікати і жадно хом'ячити його десь тихо в кутку, но ну, якби така своєрідна в нього позиція. Фотографуватись він не захотів, тому так. Ну і третє місце зайняв Бодя, інший Бодя, не той Бодя, що тоді, інший Бодя. Ну, в нього третє місце, відповідно, найгірший презент, але все рівно достойний і підписався, молодець. Всім дякую за те, що підписалися. Ну, і так, на цьому підведені ітоги. Ну що ж, бувайте і чекайте нових відео. Па-па!